Доброго ранку, любі малята! Сьогодні незвичайний день, день пам'яті та примирення. Звернули ви, мабуть, увагу на мак, яким я прикрасила свій одяг. Сьогодні дуже багато людей зробили так само. І зараз я вам розповім про цей день і про традицію прикрашати свій одяг або зачіску в цей день зображенням мака. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної, великої війни. І сьогодні в Україні, так само як у всьому світі, відзначається День пам'яті. Символом цього дня є червоний мак. Гасло цього дня – ніколи знов.
Але, на жаль, не так сталося, як бажалося. І Україна знову у вогні. Просто зараз йде війна на території нашої батьківщини. Наші воїни-визволителі захищають нас з вами від підступного і жорстокого ворога, який напав на нашу рідну Україну. Тож молімось, любі діти, за майбутню скору перемогу нашої рідненької України над ворогом. Віримо усім серцем, що незабаром наші воїни повернуться додому, до своїх родин з перемогою. Наша країна розквітне, як весняний сад. Честь і шана живим, вічна слава загиблим. Хай не згасає пам'ять про героїв. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякую, любі дітки, за увагу!